Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші без жодних вкладень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати airdrop від проекту Avalon. Avalon зібрав 23 мільйони доларів інвестицій. Ви можете перейти за даним посиланням, нажавши на 23 мільйони доларів інвестицій, і власне в цьому пересвідчитись. Бачимо, що інвест раунд 23 мільйонів доларів. Зараз ми можемо виконати завдання від даного проекту та отримати поінти, які будуть згодом конвертовані в їхній токен Avalon. Отже, як же ж нам отримати airdrop? Насамперед перейдіть за посиланням та під'єднайте свій Twitter. Ось нажимаємо на кнопку Connect X та приєднуємо свій Twitter. Попередньо Twitter вже має бути авторизований. Тобто ви маєте перейти в Twitter і зареєструватися, якщо ви до цього не зареєстровані. Ось нажимаємо на кнопку "Авторизувати". Так. І зараз має попросити мій реферальний код. Ввівши цей код, ви отримаєте, здається, плюс 200 поінтів. Так, конектимось. Так, бачимо, наш Twitter успішно вже під'єднаний. І сюди в розділ "Реферал код" вам необхідно ввести мій код. Ось, якщо ви з мобільного телефону, то можете просто нажати на цей код, і він автоматично скопіюється. Якщо ж ви знаходитесь, використовуєте ноутбук, то можете просто скопіювати так. Так, вводимо реферальний код, вставити і нажимаємо на кнопку "Підтвердити". Так, чомусь пише, що реферальний код невірний. Хоча. Ну, напевно. Давайте ще раз попробуємо вставити. Дивина. Ось я з другого аккаунту скопіював код. Так. А тут вставив код. І все рівно пише невірний. Чудосія. Ну ладно. Ну, давайте перейдемо безпосередньо до квестів. Все рівно спробуйте скопіювати і вставити код. Я думаю, що він має підійти. А знаєте що, можливо, тут ліміт по запрошеннях на день, тому не завжди вдається вам використати даний реферальний код.
Якщо сьогодні не вийде, то спробуйте іншого дня. Ось дивіться, в Daily Spin ми можемо крутити кожного дня спіни. Але я тут нажимав, тут воно щось не крутиться чогось. Ну, безпосередньо давайте почнемо виконувати квести. Нажимаємо на кнопку Start і бачимо, що нам необхідно поставити лайк та зробити ретвіт. Нажимаємо Like and Retweet. І звісно, що <laughs> нічого не виконуємо, тому що нам навіщо щось виконувати, якщо нам завдання і так зарахує. Правильно? Правильно. <laughs> Так. І ось таким от чином можемо ще раз нажати. І от має завдання зарахуватися. Просто давайте трішечки зачекаємо. Ось бачимо, що validating. І зараз має заапровувати дане завдання, хоча ми нічого і не виконували. Так, очікуємо. Так. Щось довго очікування. Зазвичай мені там за 20 секунд апрувило. А тут щось довго. Так. Давайте, можливо, перегрузимо сторінку. Ось бачимо, що 200 поінтів нам зараховано. Але дивіться, в мене на балансі 400 поінтів. Відповідно, навіть якщо вам покаже, що реферальний код, який ви використали, не зарахований, бачимо, що все рівно додається плюс 200 поінтів, значить, що все ж таки зараховує. Просто у них, напевно, якийсь лаг. І ось таким от чином ми виконуємо всі інші завдання. Так само от нажимаємо на кнопку Follow, але по суті не підписуємось на їх. І все рівно нам дане завдання успішно зараховує. Просто потрібно почекати декілька секунд. І ось 30 секунд чекаємо, і це завдання нам також буде зараховано. Ну, мені, звісно, лінь чекати. Дивіться, основний момент — це те, що вам тут потрібно під'єднати MetaMask, для того, щоб, відповідно, ви змогли отримати нагороду. Ось нажимаємо на MetaMask, на кнопку Connect, на кнопку Далі, під'єднатися. Так, і знову нажимаємо на Connect. Так, підписати нажимаємо. <clears throat> І знову ж таки потрібно зачекати декілька секунд, щоб воно все ж таки нам зарахувало дане завдання. Можемо ще раз нажати на Connect, нам же ж не важко. І ось бачимо, що також ми можемо під'єднати email, отримати 200 поінтів, під'єднати Discord, отримати 200 поінтів, Twitch, Steam. Ну, максимально виконуємо завдань, оскільки чим більше у вас буде поінтів, тим більше, відповідно, ви і заробите їхніх токенів. Тут от справа копіюємо свій реферальний код і скидаємо його друзям. На їхній Twitter підписано <clears throat> 163 тисячі фоловерів, тому, по суті, проект хороший, бачимо по 50 тисяч їх переглядів на постах. Ну, ось тут <laughs> вже по 14 тисяч переглядів суто на тому пості, де вони опублікували те, що вони зараз проводять квест і роздають Airdrop. Тому, по суті, ми маємо тільки 14 тисяч учасників, а це означає, що від даного проекту в 23 мільйона доларів інвестицій ми можемо забрати досить хороші гроші. Тому обов'язково рекомендую вам зробити даний airdrop та запрошувати максимально друзів по своєму реферальному коду. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.